Усім привіт! Бути мамою – це безкінечно вчитися на психолога, педіатра і інших спеціалістів. Чому, запитаєте ви? Тому що, напевно, кожна мама з народженням дитини починає більше заглиблюватись в науку та пізнання. Тому сьогодні кожен частково освоїть професію ортопеда-травматолога. І будемо розбиратися, що становить собою такий дитячий діагноз, як дисплазія кульшового суглоба, як його визначити і до чого він може призвести. Не перемикайтесь. І поки ми ще не почали досліджувати цю тему, напишіть нам у коментарях, чи ставили вам такий діагноз і як ви лікували його, чи справлялись з ним. Більш детально про дисплазію сьогодні говоримо з лікаркою-ортопед-травматологом Валерією Швецькою, а також мамою Аліною. Вітаю, дякую, що прийшли. Алін, я знаю, що особисто я стикалася з таким діагнозом і моєму сину ставили такий діагноз. Чи були у вас такі проблеми?
Так, було, коли дитині було близько 3 місяців, йому поставили діагноз дисплазію.
Ортопед-травматолог, так?
Так.
Чи ви до хірурга ходили? Я пам'ятаю, що, здається, до хірурга ми ходили.
Хірург.
Хірург поставив.
Хірург, але він і хірург, і якось так в нього там.
Угу. І вам призначили стремена чи, ну, яке лікування, можливо?
Лікування було таким. Нам призначили стремена Павліка приблизно на 1,5 місяці.
Угу.
І також масаж, спеціаліст робив масаж, і також деякі вправи я виконувала.
В домашніх умовах?
Так.
Ага. І потім ви пішли на повторний огляд і все виправилось.
Так, і десь приблизно за 2 місяці все виправилось.
Ага. Особисто нам, моєму сину, ну, також був маленький, я так розумію, що в малюковому віці ставлять такий діагноз. Поставили хірург, ми прийшли на огляд, і хірург сказав, у вас тут дисплазія, здається, і направив нас на УЗД кульшових суглобів.
Угу.
Ось, ми пішли на УЗД кульшових суглобів, зробили його, і УЗД не показало, що все ж таки там дисплазія. І нам просто сказали, що не робіть в домашніх умовах масаж, показали, який масаж. І так ми, в принципі, обійшлись без стремен. Але все ж таки, ну, ця тема досить часто викликає у батьків таку тривогу, тому що чи носити стремена, чи ні. Розкажіть, Валерія, нам більш детальніше про те, що таке дисплазія і, ну, чому вона виникає.
Дякую за запитання. Взагалі це моя болюча тема така, тому що у нас в Вінниці і в області просто епідемія дисплазії, насправді такого немає. Під поняттям дисплазії ми розуміємо порушення формування всіх структур кульшового суглобу і порушення співвідношення голівки стегна відносно до западини суглоба, що на майбутнє може призводити при вираженій формі дисплазії до інвалідизації.
Що провокує дисплазію? Провокуючих факторів зі сторони батьків немає. Тобто ви не можете спровокувати у своєї дитини дисплазію якимось там вправами, якимось своїми діями, своїм харчуванням. Цей стан виникає частіше у дівчаток, у перших дівчаток, і коли є тазове передлеження. Тривале тазове передлеження також є одним з факторів дисплазії, але не 100%. Це тільки в 30% діток з тазовим передлеженням ми на виході маємо порушення функціонування нашого суглобу. Стосовно діагностики, золотий стандарт діагностики до 6-місячного віку – це виключно УЗІ. Чому? Тому що на цих етапах суглоб складається виключно з хрящової тканини. Всі структури – це хрящ, який поступово буде ставати вже кісткою. Тому перші 6 місяців ідеальний контроль суглобу виключно УЗІ. А вже до рентгену ми звертаємося після 6 місяців, в рідких випадках з 4 місяців. І такий момент, що УЗІ і рентген – то не взаємовиключаючі методи один від одного, а навпаки, вони доповнюють один одного.
А можна питання? А якщо роблять до 6-місячного віку рентген, то чим це може бути небезпечно?
Ні, це не має в тому небезпеки для дитини, це дає просто такий ложний момент того, що ми можемо поставити дисплазію, де її немає по факту.
Угу. Я зрозуміла, тому що нам робили рентген, саме не УЗІ.
Да. А в якому віці вам робили?
Десь в 3 місяці, близько 4.
Ну, в 3 місяці, да, це в даному випадку трішки рано.
Вам на УЗД не Ага, навпаки.
Ні, УЗД ми не робили, лише рентген, так.
Ага, бо нас направили чітко на УЗД, я пам'ятаю, що шукала, де це можна зробити.
Цікаво.
Валерія, ви сказали, що дівчатка більш схильні до появи дисплазії. Чому? Тому що у мене особисто хлопчик, я знаю, що у Аліни теж хлопчик, але були такі <laughs> проблеми.
Ну, бачите, із кожного правила є виключення, це ваші хлопчики. Стосовно дівчаток, чому дівчатки? За рахунок гормонального фону. В них суглоби, зв'язочки, м'язи більш еластичні під впливом маминих гормонів.
Як зрозуміти от мамі, що у дитини дисплазія? Чи це виявити може тільки хірург саме при огляді? Чи мама може побачити якісь відхилення?
Дивіться, батьки в першу чергу можуть побачити відхилення, коли міняють памперс. Змінюють памперс, їм важко відвести ніжки, розвести ніжки, щоб вдягнути цей памперс. І вони будуть відмічати, що там одна ніжка гарно розвелася, а інша так туго не дається. Або ніжки розводять вдягнути памперс і чують якийсь дивний хрускіт. Це в перші 2 місяці одний з таких симптомів вже вираженої дисплазії, коли в нас є вивих суглобу. Тоді ми чуємо хрускіт в суглобі.
І плюс, коли вдягаємо, можете побачити, батьки можуть побачити різницю по довжині ніжок. Ось саме ось ця різниця по довжині ніжок також один із моментів проблеми з суглобом. Що не є ознакою дисплазії, це різні складочки на стегнах. Це виключно підшкірно-жирова клітковина, яка собі розподіляється так, як їй забажається.
Угу.
І все, це не є симптомом дисплазії.
Ви сказали, що от мама, вона, ну, батьки, вони ніяк не можуть спровокувати. Я так розумію, що лише спадковість, так, відіграє от велику роль?
Так, звичайно. Да, є спадковість. Якщо у мами, якщо у батька була дисплазія, то зрозуміло, що у нас теж вже відсоток ймовірності виникнення дисплазії у дитини більший.
Алін, як довго ви носили от стреміна?
Приблизно 1,5 місяці.
Ага. Як він себе поводив? Тому що я знаю, що коли дітей одягають в стреміна, це ні сну немає, ні життя немає, <laughs> нічого немає, тому що дитина дуже дратівлива.
Ну, на початку перших декілька днів я йому на ніч знімала, щоб він міг до них звикнути, а потім вже й спав. Ну, на початку так, він плакав, йому не подобалося, але він досить таки швидко до них звик, і він уже приловчувався з ними там повзти, щось робити, перевертатися. Тобто, якби він знаходив вихід з ситуації, вони потім не стали для нього проблемою. Навіть навпаки, коли ми вже їх зняли, він себе некомфортно почував, тому що щось не так.
Ага. Для чого от призначають саме стреміна? Не можна якось по-іншому от виправити саме?
Дивіться, коли в нас є проблема з кульшовим суглобом, лікування заключається в чому?
Угу.
В стабільному положенні суглоба. Коли ми дитину вдягаємо в стреміна, ми ніжку відводимо в сторону, вона центрується в западину суглоба, і вже западина суглоба формується навколо голівки стегна.
Угу. Угу.
Єдиний цей метод є лікувальним. Стріміна Павліка, яких всі бояться, це золотий також один із золотих стандартів лікування. Є ще інші шини відвідні, які теж використовуються, але в більш старшому віці. Є подушка Фрейка, яку теж використовують. Тобто це все методи лікування, при якому ми тримаємо суглоб в такому статичному положенні довго-тривало. Тому не потрібно їх боятися. І для дітей то виключно аксесуар, а для батьків то психологічний стрес, тому що дитину в щось вдягнули.
Угу.
Дитині поставили діагноз. І батькам простіше повести дитину на масаж, який не є лікувальним, який не впливає на формування суглобу, який взагалі ні до чого не призводить, чим вдягнути в стріміна.
Угу. Тобто масаж
Так.
не допомагає?
Ні.
А навіщо тоді його призначають?
<laughs> Як би так коректно відповісти?
Це якісь стандарти пострадянського простору чи, ну?
Ні, це стандарти заробітку.
Ага.
Буду абсолютно відверта з вами. Це не є лікування, це є заробіток.
До речі, про заробіток. От ви сказали саме про стандарти заробітку. Я пам'ятаю, моя знайома, в неї була дівчинка перша народилася, і їм поставили дисплазію. Вони поїхали до одного лікаря, він зробив УЗД, призначили їм стреміна, вони поїхали одразу, як розумні батьки, свідомі, поїхали купити ці стреміна і не розуміли, як їх вдіти. Ну, дитина дуже кричала, і мама така була переживательна. Вони поїхали до лікаря, до іншого, не попали до того на прийом, до ортопед-травматолога, приїхали до іншого. І цей лікар каже, а навіщо ви приїхали до мене з цими стремінами? Вони кажуть, ну як же, нам сказали, що потрібно ось УЗД, він відправив їх ще на рентген. Вони ще поїхали на рентген, цю дитину повністю обстежили. Я не знаю, яким чином, але ті стреміна не знадобились. Не знаю чому, але історія <laughs> говорить про те, що потім вони з цими стремінами поїхали назад там, де придбали, щоб віддати. Це все було протягом там реально одного дня, ну максимум двох. Але в них не забрали їх, ці стремена. Потім вони поїхали до лікаря, який поставив цей діагноз, почали там з'ясовувати стосунки. І ну, прийшли вони до висновку, що да, десь лікар просто він мав зв'язки з цими, ну, продавцями саме стремьон, і тому так вийшло, що <laughs> ну, такий заробіток був.
Угу. Да, такі моменти теж бувають, тому інколи бувають, мене пацієнти так прицільно питають, а де нам їх купити? От де ви скажете?
Угу.
Я кажу, де забажаєте.
Де знайдете?
Інтернет, знайомі, у яких дитина була з дисплазією і стреміна мають нормальний вигляд, функціональний. Можете взяти у них, це не проблема. Головне, щоб дитина отримувала лікування. І все.
Угу.
Ну, тобто чіткої якоїсь точки, куди треба за ними йти, немає.
Валерія, скажіть, а чи немає дискомфорту у дітей, коли вони носять стремена, чи, можливо, не відчувають вони якийсь біль, чи чому вони так, скажімо, поводять себе, плачуть, їм це не подобається? Воно приносить якийсь їм дискомфорт, чи це...
Чим менша дитина, тим менше дискомфорту від того, що вона носить стреміна. Дивіться, дитина виражає своє невдоволення і своє якісь бажання виключно криком.
Угу.
І це може бути не пов'язано із стрімянами. Це може бути пов'язано, що вона хоче їсти. Це може пов'язано бути з коліками, це може бути пов'язано з тим, що їй десь тисне той ремішок від стрімян. Можливо, вона хоче випрямити ніжку, а вона на зло повертається назад.
Не може. Угу.
І це все провокує ось це незадоволення. Коли дитина старшого віку, ми припустимо, там старше 6 місяців, ми визначаємо, що є проблема, її потрібно лікувати, ми вдягаємо дитину в шину. Це відвідний такий апарат, жорсткий, там дитині важко рухатися, десь труть металеві вкладки, там є чіткі проблеми, які викликають у дитини дискомфорт. Тому і я наголошую на тому, що якщо в нас є проблема, її потрібно лікувати чим раніше. Але діти дуже швидко до всього звикають. І навіть вже в цих відвідних шинах, як ваш малюк, потім йому їх не вистачало, вони повзають, вони сідають, вони встають.
Угу.
У мене дуже багато відео від батьків, де там діти пересуваються і що ніяким чином не обмежені в своєму житті, навіть в відвідних апаратах.
Тобто ніякого такого дискомфорту дитина не відчуває.
Ні. Я ж кажу, тут більший дискомфорт батькам.
Угу. Ви сказали, що от шестимісячного віку, тобто батьки або не приходять до лікаря на огляд, ну чому так от затримуються і до чого може призвести саме таке нехтування відвідуванням лікаря?
Дивіться, частіше то не батьки нехтують відвідуванням лікаря.
Угу.
Інколи бувають такі ситуації, коли в нас двобічна проблема, і вона клінічно може ніяким чином не проявитися. І лікар на первинній ланці, сімейний лікар, педіатр, того може просто не помітити клінічно, візуально.
Угу.
Тому в таких випадках бажано просто, щоб всі батьки знали, це скринінговий метод УЗІ. В 2 місяці ми його робимо абсолютно всім діткам. І вже визначаємо здорові суглоби, суглоби, які потрібно спостерігати. І все. Чому ще може бути, що пізна діагностика? Коли частіше от зараз на момент нашого військового стану, війни, дуже багато діток виїжджали за кордон.
Угу. Так.
За кордоном інша методика трішки діагностики. Вони виконують УЗІ виключно тим дітям, у яких є фактори ризику і клінічно якісь проблеми. По підрахункам їм дешевше, це також, грубо кажучи, прооперувати в старшому віці, ніж рутинно діагностувати. Великі затрати.
Угу.
В нашому випадку в чому плюс? В тому, що батьки самостійно оплачують ці всі обстеження, так, і немає такого навантаження на державу.
Ну так.
Тому ми можемо раніше діагностувати. Ну і в той же самий час трішки є і гіпердіагностика, звичайно.
А от які фактори ризику? Ви сказали про фактори ризику виникнення?
Да, по факторам ризику.
Які?
Стать, дівчатка частіше страждають, це 80% випадків дисплазії, то дівчатка.
Ага.
Тазове передлеження, це в нас орієнтовно 30% дисплазій від тазового передлеження.
Угу.
Багатоплідна вагітність, так само. Діткам мало місця, вони стискають один одного. Маловоддя, і, звичайно, спадковість.
Угу.
Плюс, якщо у нас є якісь комбіновані такі вади, інколи буває, що дитина народжується з кривошиєю, з клишоногістю, тоді ще також ризик дисплазії підвищується.
Ви носили стремена 1,5 місяці, так?
Приблизно так.
Ага. Наскільки довго от має тривати лікування? 1,5 місяці чи все ж таки довше? Ну, як ви?
Лікування у нас триває орієнтовно від 6 до 12 тижнів, то ми як орієнтуємося цілодобово приблизно.
Угу.
Я своїм пацієнтам дозволяю знімати десь на годину, на півтори, щоб дитину покупати, перепочити, погратися, трішки відійти від того моменту лікування.
Угу.
І надалі може знадобитися ще плюс там 6 тижнів перебувати в стрімінах тільки на нічний сон. Ми знімаємо стріміна на здорових суглобах.
Угу.
Тому кожні 4 тижні бажано контролювати розвиток суглобу. Тобто ми одягнули стріміна, ви одягаєте стріміна обов'язково з лікарем. Він має вам пояснити, як їх носити, які етапи відведення ніжок там, по дням, як доглядати за дитиною з стрімінами, тому що це для лікаря-ортопеда очевидно, а для батьків то взагалі не очевидно.
Угу.
Тому тут все треба робити під контролем лікаря. Через 4 тижні прийшли, зробили УЗІ. Бачимо позитивна динаміка, але ще не те, чого ми бажаємо. Ми продовжуємо носити ще 4 тижні. Знову робимо УЗІ. Те, що нам потрібно. Залишаємо на стріміна ще на закріплюючий такий етап.
Угу.
Там пару тижнів носимо, приходимо на огляд. При потребі робимо рентген після 6-місячного віку. І все.
А чому от стремена ви сказали, що залишаєте спочатку там на постійній основі, а потім от залишаєте на ніч? Саме вночі щось?
Закріплюючий ефект? Ні, тому що вже в день дитина активна, в день ми відновлюємо наші моторні навики, які трішки затормозили на період лікування, а вночі дитина спить і паралельно ми підтримуємо суглоби в тому положенні, в якому нам необхідно.
Ага. Угу. Розводити ніжки – це обов'язково для всіх діток, наприклад? Навіть щоб Таку міні-профілактику робити. Ну, там розводити правильно ніжки постійно. Ви ж ти казала, вправи ви виконували, да?
Так.
Розводила, да, ці ніжки?
Так, ніжки, там ще з ручками, там декілька було вправ, які ми робили, я вже не дуже пам'ятаю.
Ну, я пам'ятаю, ми розводили ніжки, і він просто, син від сміху просто заходився. Це було так смішно.
Я ще перевертала на животик і таку ми жабку робили, розводили ніжки і так притискали, та так, таке теж було.
А, угу. Чи потрібні ці вправи?
Якщо є обмеження відведення, то, звісно, батьки можуть це робити.
Угу.
Але то не буде ключовим моментом в лікуванні. Так само.
Угу.
Так само, як масаж. Краще, щоб це робили батьки. Ви покращуєте свій контакт з дитиною. Це набагато краще для дитини, ніж 15-20 хвилин від спеціаліста. Хоча, буду чесною, коли народилася моя донька, мені було 25 років, <laughs> і до нас ходив масажист. <laughs> Бо я вирішила, що в неї важко розводяться ніжки. Розумієте? Ну, на щастя, да, я була інтерном на той момент, да, на щастя, я дорослішою, мудрішою, <laughs> більше читаю, але не маю надії, що дитина моя мені це простить.
Ну ви вже ж лікар були. Ага.
<laughs>
Ну, перша дитина, вона завжди така. Мама завжди до першої дитини відноситься так, ну, досить дбайливо, ну, дуже переживає. Я пам'ятаю себе, я теж за все переживала.
Та.
Десь там щось не таке, вже переживаєш, думаєш, чи нормально, чи не погана я мама, <laughs> що я десь щось можу пропустити. Чи корисні для таких дітей ходунці, стрибунці, от такі якісь розвиваючі?
Не корисні. Не тільки для дітей з проблемами з кульшовими суглобами, а й для здорових діток. Чому?
Угу.
По-перше, якщо дитина ще самостійно не ходить, не стоїть, ми її ставимо в девайс, який її підтримує з всіх сторін, а потім чекаємо, щоб дитина самостійно пішла. Хоча вона вже не розуміє, чого їй потрібно навантажуватися, тому що їй же було легко пересуватися до того.
Угу.
Починається занепокоєння і консультації не потрібні у ортопеда, у невролога, чому дитина самостійно не ходить. А тому причина, пригунці і ходунці.
Ходунці.
Далі, якщо ходунки не відповідають зросту дитини, дитина починає робити опору на носочок.
Угу.
Друга причина занепокоєння батьків – дитина ходить на носочках.
Так.
Хоча тому причина – ті ж самі ходунці. І найважливіша проблема ходунців – це висока травматизація дитини. Дитина на ходунках розвиває швидкість, яка їй не характерна. То наче дати 16-річній дитині Феррарі.
Так.
Ну, це одне і те саме.
Якщо ми говоримо, що ці ходунки в приватному будинку, є ризик того, що дитина з'їде на цих ходунках там, зі сходів, вдариться в телевізор, телевізор впаде на дитину, це травми голови.
Угу.
Дуже багато досліджень провели не в нас, а в Штатах. І там вони підрахували навіть кількість звернень з черепно-мозковими травмами у дітей, які знаходилися в ходунцях. Тому я категорично проти них.
Тобто все ж таки їх краще не використовувати ні здоровим дітям?
Ні здоровим, ні дітям з проблемами. Інколи буває так, що батьки, коли чують це від мене, тому що це зазвичай я проговорюю, навіть є запит, немає запиту від батьків, в кінці прийому вже що можна, чого не можна діткам.
Угу.
І батьки починають між собою переглядатися. Я кажу, вони вже у вас є. От такі, ну да. І ми їх використовуємо.
Угу.
Кажу, ну давайте домовимося, якщо ви хочете їх використовувати, ну я ж не проконтролюю того.
Так, звичайно.
Ліміт, максимум 10 хвилин. Все, ось вам потрібно, припустимо, зібратися, піти на прогулянку, дитину ви зібрали, поставили в ходунки, взуваєтеся, забираєте і йдете.
Угу.
Якщо мамі це допоможе, можна на це закрити очі, але не на постійній основі.
Угу. Алін, ви використовували ходунки?
Ні.
Не використовували.
Я це знала, я ні в якому разі. <laughs>
Я користувалася, реально користувалася, нам подарували. І там і музика грала, і так дитині цікаво було, користувалася. Да, і він дійсно набирав таку швидкість, ми жили в приватному будинку, він з однієї кімнати вилітав в іншу, <laughs> пролітав до кухні, і йому так подобалось, тому що це швидкість, <laughs> це, ну, адреналін.
Скажіть, Валерія, а які можуть бути наслідки, коли нехтують лікуванням дисплазії?
Дуже гарне запитання. Коли йде мова про виражену дисплазію, це підвивихи, вивихи, це і вона не лікована або почали лікувати вже трішки запізно, це інвалідність дитини. Чому? Тому що у нас вже порушено співвідношення голівки стегна до западини стегна. І інколи буває так, що вже голівка стегнової кістки розташована не в западині, навіть не на краєчок дивиться, а поза її межами. Це потребує оперативного лікування, виключно оперативного лікування. По-перше, це травматично для дитини. Довготривала реабілітація, травматизація, передчасний деформуючий артроз, який призведе до ранньої потреби в ендопротезуванні даного суглоба, і постійний дискомфорт, біль, порушення ходи.
Угу.
Якщо це виражена дисплазія з вивихом, це різна довжина нижніх кінцівок, це порушення вісі кінцівки протилежної, тому що вона виконує навантаження все, яке мало б розподілятися на обидві кінцівки. Це також призводить до потреби в оперативному лікуванні обидвих обох кінцівок, так.
Обох.
І потребує подальшого постійного спостереження у ортопеда.
Тобто таким дітям, я так розумію, спортивні якісь секції відвідувати не бажано?
Ну, ми не говоримо про відвідування, про заняття спортом професійним, то 100%.
Ну, а от прості.
А щось для себе, для того, щоб ми активно розвивали фізичну активність дитини, м'язи розвивали, м'язи тазового пояса, м'язи стегон, то це потрібно. По-перше, для того ж покращення і полегшення реабілітації в післяопераційні періоди. У нас міцні м'язи допомагають нам потім краще реабілітуватися. Тому я підтримую те, щоб дитина ходила на танці, на якісь гуртки інші, які зараз є, їх дуже багато. Головне, щоб це дитині подобалося.
Ну, а футбол там, наприклад, можна ж отримати травму. От там.
Якщо, ну дивіться, травму можемо отримати на рівному місці і не обов'язково бігати в футбол.
Ну так, звичайно.
В професійний футбол, да.
Угу.
Якщо ми говоримо про виражену дисплазію, не бажано. А якщо у нас була ацетабулярна дисплазія, скажімо так, мінімальна, то ніяких протипоказів немає, абсолютно. Просто потрібно пам'ятати, що в нас був діагноз, і спостерігатися. Дитина жаліється, йдемо на огляд, робимо рентгенографію, вже зважуємо, тренуємося, не тренуємося, але не відмовляємося від спорту.
А тобто, ви сказали, дитина жаліється. Можна же, ну, може дитина жалітися на біль в суглобах, чи от як зрозуміти?
Може жалітися, що швидко втомлюється, що їй важко бігати, що вона відчуває біль в ділянці кульшового суглобу.
Угу.
Таке може бути.
І тоді потрібно знову ж таки звернутися до лікаря.
Так, звичайно.
Це може бути вже в дитини там в віці 4 роки, чи це може бути і старша дитина, якщо в неї?
Може бути і старша дитина, звичайно.
Тобто раніше вона такого не було в неї такого, а потім от активний ріст, там, а от в пубертатному періоді оцей скачок зросту, коли дитина починає дуже інтенсивно рости, там можуть бути якісь от... Так.
Прояви, так, звичайно.
Угу.
Все залежить так само від того, яка ступінь нашої дисплазії була.
Тобто, якщо легка ступінь, і ми її вилікували, вона...
Так, вона не буде турбувати. Вона не буде турбувати дитину.
Які рекомендації от на майбутнє ви даєте для діток з легким перебігом дисплазії і з такими складними? Ви взагалі, наскільки часто ви стикаєтесь з складними випадками от дисплазії?
Їх насправді не так і багато, і орієнтовно там із 100 дітей четверо, п'ятеро мають таку виражену проблему, яка потребує потім спостереження і навіть оперативного лікування.
Угу. Серйозно.
Угу.
Мої рекомендації – це спостереження у ортопеда.
Угу.
Ми, якщо це ацетабулярна дисплазія, ми спостерігаємося у ортопеда там орієнтовно раз на рік, коли є якісь скарги, щось турбує, батьків щось турбує, бачить, що якось змінилася хода, дитина жаліється, що швидко втомлюється, болять, припустимо, колінні суглоби, кульшові суглоби, бажано показатися. Коли мова йде про більш виражені такі дисплазії, то в першу чергу це треба знайти свого лікаря, лікаря-ортопеда, який буде вести, буде знати історію, буде вести, і в ідеалі, щоб це був оперуючий лікар.
В нас в Україні проводять операції, так?
Та, звичайно.
Угу.
Звичайно, і в Україні, і в Вінниці, і у нас проводять.
Ага, все добре. Можна батькам не хвилюватися.
Да, абсолютно, абсолютно.
На завершення, що б ви, можливо, побажали усім батькам, які дивляться нашу програму та переживають за своїх дітей?
Щоб побажала миру в першу чергу, щоб вони в нас жили, наші дітки, вже в світі без такого сусіда, як на даний час є. Щоб батьки любили своїх дітей, турбувалися, і якщо ставлять якийсь незрозумілий діагноз, це абсолютно нормально, якщо вони підуть до декількох спеціалістів, зроблять декілька обстежень, але будуть впевнені в діагнозі.
Ну, звичайно, важливо все ж таки знайти лікаря, який дійсно все пояснить і дасть допомогу, таку першу допомогу батькам, ну а потім вже батькам дітям. Дуже дякую за розмову, за цінні поради та за відповіді на наші запитання.
Та дякую вам за запрошення.
На сьогодні це все. Ми будемо раді вашим коментарям, дзвінкам та побажанням стосовно нерозкритих тем, які є для вас актуальні. Миру нам, друзі, здоров'я і до зустрічі!